21 червня в актовій залі міського виконавчого комітету відбувся форум молодіжних лідерів та громадських організацій. Розпочали програму з привітального слова заступника міського голови Людмили Пасенко.
Я дуже рада вітати всіх у цій сесійній залі Бориспільської міської ради, активних, ініціативних, молодих і тих, що дуже-дуже прагнути навічно залишитися у цій категорії.
Далі на форумі обговорювали питання лідерства серед молоді. Андрій Куксенко, керівник християнського соціального центру «Новий час», ініціатор та засновник понад 20 громадських рухів, автор книг по менеджменту життя. Він розповів, аби стати лідером, необхідно відкрити в собі декілька факторів.
Первый, самый важный фактор – это должны быть люди, которые имеют вечные истинные ценности. Второе – это должна быть реальная забота о людях. Я думаю, что здесь сегодня, ну, убеждать никого из вас не нужно в этом, потому что вы, в принципе, этим и занимаетесь. Вы реально работаете с людьми, контактируете, и это очень важно, у вас есть этот фактор. Но и третий важный фактор – это то, что мы должны передать ценности будущему поколению.
Також на зібранні продемонстрували план проведення Євродня молоді, який проходитиме в місті 4 дні.
Євродень молоді в місті Бориспіль. Такого ще не було. Будь уважним, не прогав жодної події. Отож, починаємо анонс. 21 червня, в четвер, о 15:00 в актовій залі міської ради відбудеться форум молодіжних лідерів. Ініціатива, дії, результат. Тут говоритимуть про таке: хто такий лідер, приклади успішних ініціатив у молодіжній політиці, цікаві люди та багато корисного. Поспішай бути серед перших. 22 червня, п'ятниця. Вперше в місті відбудуться змагання з воркаут у двох номінаціях – фрістайл та силові вправи. Участь може прийняти кожен бажаючий. В гостях з показовим виступом переможці телевізійного шоу «Україна має талант 4» команда Workout. Поспішай це побачити. Місце проведення змагань – майданчик на вулиці Робоча, 19, за магазином «Маяк». 23 червня, в суботу, у місті буде справжня спека. Адже з самого ранку з 9:00 на штучному полі стадіону «Колос» відбудуться щорічні змагання з вуличного футболу. В цей день одночасно зберуться всі любителі та шанувальники футболу нашого міста, щоб показати свої здібності та з'ясувати, хто кращий. Зареєструватися може будь-яка вулична команда. Переможці будуть нагороджені на вечірньому концерті.
З 15:00 на парковці торгівельно-розважального центру «Аеромол» відбудеться автослалом від Бориспільського автоклубу. Субота, 23 червня о 18:30. Головний захід Євродня молоді. Сцена біля Аеромолу. Вперше відбудеться масовий запуск повітряних кульок. Святковий концерт. Гурт «Принципова зміна» разом із Кензовим Олегом. Гурт ММ Денс та Дмитро Скалозубов. Потужна дискотека Light, Alfred, Shooter and Basic Jam. За фінансового сприяння Героя України, депутата обласної ради Мостіпана Олександра Олексійовича. Також на вас чекає лотерея, цінні призи, шалений настрій, нагородження переможців змагань та конкурсу «Молода людина року 2012». Заключний день, 24 червня, неділя. Баскетбольний майданчик, парк культури та відпочинку. О 10:00 змагання з вуличного баскетболу. Святкуємо разом Євродень молоді у своєму улюбленому місті Бориспіль! Детальна інформація у соціальних мережах та за телефоном 6 11 88.
Володимир Полочанінов, голова постійної комісії Київської обласної ради з питань молодіжної політики, фізичної культури, спорту і туризму, розповів присутнім про нові технології. Пан Володимир каже, що молодь має більші можливості в інтернет-технологіях, аніж старше покоління.
21 век – это век цифровых технологий. Обязательно состоится цифровая революция. Мир переходит жить в онлайн. То есть все современные политики в Украине, или, скажем так, подавляющее их большинство, это люди из прошлого века. А методы, которыми они действуют, это методы позапрошлого века. Они принципиально не понимают, по каким законам сегодня живет современный мир. Вы живете в онлайне. И тот мир, в котором вы являетесь намного профессиональней, намного осведомленнее, то есть это электронный мир, да, на самом деле он очень влиятельный.
Лідером може стати кожен, та необхідна ще й матеріальна база, каже голова молодіжного парламенту міста Вікторія Шевць.
Якщо ми будемо лідерами, якщо ми будемо мудрими, але якщо ми будемо бідними, то навряд чи хто нас почує і хто нас буде сприймати, і мало чого ми зможемо зробити. І наступну людину я хочу запросити, і перед тим, як вона вийде на сцену, я запрошую вас переглянути невеличку відеопрезентацію. Це проєкт «Бізнес-молодість». Він прийшов до нас із Росії, знаходиться з лютого місяця в Києві. Сьогодні у нас одна із бізнес-історій молодіжних, живого бізнесу молодіжного, виступить зараз через декілька хвилин. А зараз я прошу вашу увагу на екран.
Каждый год объем вложений в различные стартап-проекты растет.
То есть мы возвращаемся опять к проекту «Бизнес-молодость».
Но я бы заложил, вот чтобы комфортно начать, тысяч 15, которые реально продает.
Молодых людей, которые, ну, вообще, в принципе, не хотят ничего делать.
Сайт, будь ласка, запам'ятайте.
Пояснила політику та принцип роботи проєкту «Бізнес-молодість» Анжела Іщук. Вона на власному прикладі розповіла, як розпочати власну справу без матеріальних затрат.
Это сообщество молодых предпринимателей, молодых даже людей. Как только ты туда приходишь, ты еще никто, ты не предприниматель, ты просто человек с улицы. Просто тебя вгоняют, скажем, в такие как бы условия, то ли рамки, что ты начинаешь думать по-другому. Ребята, Петя и Миша, это люди, которые имеют много своих собственных бизнесов. Им обоим там 24 и 25 второму лет. Они уже миллионеры.
На форумі молодіжних лідерів також обговорювали питання вживання наркотиків. Роман Ступницький, заступник президента ВГО «Рух протидії наркоманії та наркокорупції», розповів про вклад молоді у вирішення соціальних проблем, а також звернувся до молодіжних організацій з проханням скасувати закон про легалізування наркотиків.
В нашей стране они хотят сделать так, чтобы каждый человек мог с собой иметь, к примеру, полграмма героина в кармане, несколько коробков травки, какие-то таблетки. И это довольно серьезно, это они об этом в прессе выступают, поэтому здесь есть депутаты, да, я просто хотел обратиться с просьбой, что, ну, общественной организации, чтобы вы ну, взять и составить, ну, письмо обращения на Государственную службу по контролю за наркотиками, что вы против этого. Я думаю, ни для кого труда не составит.
Далі молодіжний парламент міста Бориспіль представив відеопрезентацію з фотозвітом про роботу, що було проведено за останнє півріччя.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почерніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Наприкінці засідання слово надали заступнику міського голови з гуманітарних питань Людмилі Пасенко. Вона підбила підсумки роботи молодіжного парламенту та громадських організацій і закінчила виступ словами українського філософа.
Успішним можна тільки тоді, коли пізнаєш сам себе, дослідиш свої можливості і коли ти маєш оту стратегічну ціль, яка зробить тебе самодостатнім у цьому житті. Недаремно наш український мандрівний філософ сказав: пізнай свій рід, свій нарід, і ти побачиш свій шлях у майбутнє, по якому пройшли сотні поколінь до тебе, і який приведе тебе до твоєї успішної зірки.
Подякувала представникам виконкому молодіжного парламенту та присутнім і Наталія Погребна, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту. Сподівається, що такі заходи проходитимуть частіше.
Я думаю, з кожним разом у нас буде ще більше бажаючих, і якісь ідеї, якийсь свій досвід будуть ділитися всі бажаючі, приїжджають до нас, саме в Борисполі будемо проводити такі великі масові заходи з приводу обміном досвідом.
Угоду про співпрацю молодіжного парламенту міста Борисполя та молодіжними громадськими організаціями Київської області уклали. Всі питання з'ясували та після завершення форуму посмакували кавою. З вами була Олена Скринник. Побачимось наступного разу.